Це жорстокість, а не милосердя. Це коментар до відео фрагменту вечірнього чаю, якому вже є, я знаю, добрих кілька років, як мінімум. Я тоді відповідав, що тоді, коли є поховання, то теж мають бути певні норми виконання. Для багатьох людей це здивування. Багато людей переконані, що кого б не прив... ну, не принесли, не привезли до храму, який би похорон не був, священник зобов'язаний цей похорон відслужити. І тоді я брав в руки грубу синю книжку, називається «Кодекс канонічного права католицької церкви», і зачитував, за яких умов цей похорон має бути звершений. І, ну, якщо йдеться про католицьку церкву, ну, то ця людина має бути католиком, відповідно. Я там дуже довго розповідав, що не може бути чогось такого, що от людина не була католиком чи не хотіла ходити до храму, а потім вже її родичі, тоді, коли людина померла, то просто беруть, заносять тіло і кажуть, що тепер беріть, ховайте. Так от, там я довго розповідав, що має бути таке явище під назвою повага до людського вибору. Ну, людина не хотіла бути членом цієї церкви, людина не хотіла ходити до цього храму, тому силувати її тіло фактично вже без сенсу після смерті немає ніякого сенсу. А стосовно того, що Святослав пише, що це вже жорстокість, е, ну, жорстокістю було би якраз таки зробити так, як пропонує Святослав. Тобто е, жорстокістю було би втокмачувати в голову пастві дорогій, казати, що людоньки, живіть як попало, живіть як виходить, живіть без Бога, не слухайтеся його, не цікавтеся Богом, не цікавтеся заповідями, відвертайтеся від Бога, не приступайте до таїнств, не моліться, не сповідайтеся, не причащайтеся. Але коли помрете, звісно ж, ми всі зробимо вигляд, що ви були чудовим католиком і поховаємо вас з почестями, для того, щоб інші люди думали, що так воно і насправді було. Чому? Бо найважливіше це те, що подумають люди, бо це буде милосердя до людей. Ні, це буде дурість. Це буде звичайнісінька, банальна людська дурість. Приказка, яка звучить «помогло як мертвому кадило», от підходить саме до цього випадку. Тому що церква є церквою, оскільки бореться за людські душі, а не за те, що подумають люди. Люди, як люди, вони раз думають так, інший раз думають по-інакшому, ніколи ти всім не вгодиш і ніколи ти нікого не переконаєш, хто як має думати. Жорстокістю би було не дбати про душі. Церква саме тим і повинна займатися, що повинна казати людино, дбай про душу, а не про людське око. Так що жорстокість – це ось те, що пропонуєте ви. А те, що робить церква, це, ну, неприємно, але необхідно.